Вітаю, друзі, а також усі інші. Вона сьогодні ранок п'ятого вересня, і це дев'ятсот двадцять п'ята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні ми, як і в минулі дні, починаємо саме з Покровського напрямку, але е, все ж таки є вже частка оптимізму е, щодо тих подій, які а, відбуваються. І з цим пов'язано багато факторів. Але почнемо саме з того, що ми, за чим ми можемо спостерігати зараз. На Покровському напрямку російські окупанти продовжують свої спроби а, вирівняти південний фланг. Саме для чого вони і розпочали а, більш інтенсивні наступальні дії на південь, на Селидове, на Українськ, на Гірник і фактично з метою виходу на річку Лозова. Але їм це, як ми бачимо, не вдається. Вже котрий день а, поспіль росіяни намагаються пробитися а, в районі Селидова. Через а, Михайлівку о, вони намагаються зайти в саме місто з, зі сходу, а через а, Маринівку і Новогродівку вони намагаються прорватися в Селидове а, з півночі. Станом на зараз російських окупаційних а, військ на закріплених позиціях, саме на закріплених позиціях в Селидово нема, вони там відсутні. Спроби штурму відбуваються майже кожної години. Тиск а, досить а, в них там серйозний, двадцять чотири на сім. І це може бути пов'язано з тим, що в радіоперехопленнях наші військові, вони чують про якісь нові дедлайни, які отримують російські підрозділи від свого командування. А, такі дедлайни є на вересень, такі дедлайни є на жовтень. Скоріш за все, а, саме до дня народження військового злочинця, який знаходиться в розшуку МУС, хоча не всіх це цікавить, наприклад, як деякі країни, які, в принципі, повинні виконувати ці зобов'язання. Але а, буде день народження. День народження військового а, злочинця Володимира Путіна. Скоріш за все, саме до дня народження йому і хочуть подарувати, а, наприклад, Покровськ як демонстративний такий собі подарунок, а, який підняв би його репутацію та підвищив би його а, ставки в умовах Курської області. Але про це поговоримо наприкінці, саме про політичний момент, який дійсно може впливати на ситуацію на Покровському напрямку. Отже, Селидово продовжує тримати оборону. Селидове, не дивлячись на постійний тиск з боку російських окупантів, достатньо міцно тримає оборону, і у цьому є крапля того оптимізму, про який я казав. У порівнянні, наприклад, з тим, як тримав оборону або Очеретине, або Новогродівка. Далі це, звісно ж, рух російських окупантів на а, південь, а, вниз по річці Вовча, по лівому та по її правому берегу. А, цей рух відбуватися а, може а, як по лінії а, Галицинівка, Желане Перше, Желане Друге, так і через Українськ та Гірняк. А, в свою чергу, а, на Галицинівку російські окупанти вийшли після того, як мали можливість окупувати Карлівку. Їм це дало можливість просунутися південніше, і, здавалося б, ось незабаром вони вийдуть на Желане Перше та Желане Друге. Але ні. Російські окупанти були, ну, скажімо так, впевнені в своєму просуванні через кількісну перевагу, але Сили оборони України відновили системність контратак і вдалося повернути навіть декілька позицій біля Галицинівки. Отже, рух на південь гальмується, гальмується їх а, процес просування. Зараз вони знаходяться на північно-східних околицях а, Галицинівки, а також вони захопили Долинівку, з якої будуть а, намагатися рухатись не тільки а, далі на південь а, річки а, Вовчої, а також зайти а, в Лісівку та Українськ, а, в тому числі з Долинівки, зі східної частини, східного напрямку, а безпосередньо з півночі вже через Мемрик. Але, знову ж таки, для цього потрібен, як я завжди і казав, відповідний ресурс. Зараз цей ресурс, весь, який був сконцентрований на Покровському напрямку, він гальмується саме в спробі сформувати південний фланг. В свою чергу є і не дуже приємні новини, які пов'язані вже з Вугледаром. Це стосується населеного пункту Водяне, де російські окупанти мали просування. Скоріш за все, вони мають намір перед тим, як розпочати великий наступ, черговий великий наступ на Вугледар, вони будуть захоплювати Водяне. Це логічно, про це неодноразово вже говорилося. Зараз вони мали ще просування і, відповідно, у той час, як Вугледар повністю охоплено з південною частиною, тобто вони контролюють південну частину, росіянам залишається ще створити з, на, з півночі таке напівохоплення. І це значно покращить їх умови ведення бойових дій одночасно як з півдня, зі сходу, так і з півночі. Тобто Вугледар опиниться одночасно з, скажімо так, з трьох напрямків удару з боку російських окупантів. У цьому і небезпека. Російські окупанти будуть намагатися зайти в Вугледар безпосередньо з Павлівки. В принципі, це як і відбувалося раніше. Окрім всього іншого, росіяни будуть намагатися використовувати ще й Микільське для того, щоб вести наступальні дії на Вугледар вже безпосередньо з південно-східної частини самого міста. Контроль траси нуль п'ять тридцять два може також дозволити росіянам відкрити ще один напрямок, вже північно-східний. Отже, все це буде створювати максимально такі небезпечні умови для контингенту, який знаходиться в Вугледарі, при цьому значно розширюючи можливості ведення наступальних дій для самих російських окупантів. Тому ситуація з Водяним, вона, м'яко кажучи, не оптимістична і е, дійсно падіння саме захоплення Водяного може негативно повпливати на подальшу оборону Вугледару. Е, окрім всього іншого, хочу о, нагадати про Часів Яр, де російські окупанти не можуть, досі не можуть закріпитися на правому березі міста. Вони відновили зараз досить інтенсивні, ще більш інтенсивніші штурми, в першу чергу через Калинівку. Ну, звісно ж, щоб закріпитися в північній частині, саме району Жовтневий, сектору Жовтневий, але результату якогось вони не мали. Тим не менш, все це також має, ну, свої пояснення, чому вони зараз настільки активізувалися. Нагадаю, що напередодні офіційно було підтверджено розширення зони Сил оборони України, контр-, зони контролю в Курській області. А до того дуже цікава новина прийшла від російських окупантів про Малу Локню, що росіяни залишають там свої позиції, оскільки можуть опинитися в оточенні. Тобто просування. Я дуже часто, коли згадую Курську область, я говорю, що е, основний такий Основна частина поповнення нашої зони контролю саме тут, це буде Глушковський район. Це буде Глушковський район, який одразу дозволить взяти під контроль сотні, сотні, сотні квадратних кілометрів. І ми отримаємо одразу, ну, зону контролю майже дві тисячі квадратних кілометрів, ну, враховуючи те, що вже маємо. Але при цьому ми бачимо, що Сили оборони України продовжують не тільки операцію в Глушковському районі, а продовжується операція і з рухом в північно-східному та північно-західному напрямку. Тобто зона контролю, вона розширюється не тільки на вирогідні той самий Глушковський район, про який ми говоримо, а й ще, окрім всього іншого, продовжується рух і на інші, в іншому напрямку, в інших районах. Тобто Курська область буде, зона контролю Сил оборони України в Курській області буде розширюватися. І от тут якраз і можемо поговорити з вами безпосередньо про те, чому російському а, диктатору так потрібен черговий дедлайн. Бажано на його день народження. Хоча, знову ж таки, це ще не факт. Але а, Часів Яр росіяни намагаються повністю захопити до кінця осені або до кінця вересня. Є різні перехоплення, є різна інформація. Я не виключаю, що це може бути навіть внутрішньо настанови самих командирів, щоб прискорювати дії самих підлеглих. Але для росіян Часів Яр е, стоїть дедлайн. Це е, кінець вересня, це е, фактично до е, кінця осени, до е, того, як настане зима. А так само і з Покровськом. Вони мають свої дедлайни щодо захоплення Покровська. І захоплення Покровську по дедлайну стоїть в них на а, фактично дату дня народження а, Путіна. Навіщо все це потрібно Путіну? Справа у тому, що а, він дуже добре розуміє, що зупинити ту ситуацію, яка зараз відбувається в Курській області, він не зможе. Я коли згадував про Курську область, я ще хотів би звернути увагу на те, що дуже часто ми говоримо, відтягуючи якісь підрозділи, відтягуючи якісь сили, якісь засоби саме на, в Курську область з інших напрямків, але поки не чіпають Покровський. Генерал Сирський останній раз, коли робив доповідь щодо Курської області, він заявляв, що там зосереджено майже тридцять тисяч особового складу. Але це було тоді, коли була остання ця доповідь. Зараз це вже майже тридцять п'ять та навіть більше тисяч особового складу.
Мене дуже часто питають, які підрозділи зараз знаходяться в Курській області. І я нещодавно зробив такий собі аналіз, що там вони зібрали. І так, це двічі утилізована сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти, це п'ятдесят шостий парашутно-десантний полк. Це, до речі, до речі, саме цей підрозділ знаходиться в Глушковському районі і може опинитися, ну, фактично, він вже в ізоляції, але може опинитися в дуже цікавому положенні. вісімсот десята окрема бригада морської е, піхоти, яка свого часу не так і не змогла вибити наші підрозділи з кринок, допоки вони самі не пішли з цього плацдарму. До речі, дуже цікавий момент. сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти та вісімсот десята окрема бригада морської піхоти, вони зараз формуються з морських піхотинців, які взагалі е, в житті не бачили море. Це дуже цікавий момент. одинадцята О Д Ш Б Р, чотириста вісімдесят восьмий мотострілецький полк зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, сімдесят перший мотострілецький полк, тридцять восьма, шістдесят четверта, двохсота окремі мотострілецькі бригади. Окрім всього іншого, на межі між а, Курською областю та а, Білгородською областю знаходяться окремі штурмові а, батальйони «П'ятнашка». Ну, це а, безпосередньо так звана Д Н Р О, навіть звідти з зони відповідальності групи військ «Південь» відтягнули ось а, цих биків. Отже, а, все це зараз там знаходиться. Ще деякі а, підрозділи рівня батальйон, а, рота, тобто стягнули звідусіль, звідки можливо. І що ми бачимо? Те, що я вам і приводив приклад. А, з зони контролю о, Сил оборони України розширення вони зупинити так і не змогли. Їм потрібно буде ще, ще і ще ресурсу. Зараз це вже майже більше, ніж тридцять п'ять тисяч, а що буде, коли буде п'ятдесят тисяч, а що буде, коли буде Глушковський район. Тобто те, про що я постійно кажу. І зараз ми вже помічаємо з вами, як росіяни починають гальмувати саме а, на а, південному напрямку, а, при формуванні південного флангу на Покровському напрямку. Тобто для них все ж таки час спливає. Ресурсу не вистачає. Бо якби було достатньо ресурсу, знову ж таки, я повертаюсь до того, про що а, дуже часто е, говорив. Якби їм вистачало ресурсу, вони б одночасно мали можливість вести наступальні дії в декількох напрямках. Це стосується, наприклад, не тільки безпосередньо самого е, створення е, безпекового південного флангу, це стосується і напрямку на сам Покровськ, це стосується перерізання а, через а, Воздвіженку, перерізання логістичної артерії нуль п'ять нуль чотири. Це стосується вирішення питання виходу на правий берег річки Журавку через Гродівку. Тобто, от вам варіант. І окрім всього іншого, це ще й удар на Селидова. Скільки тут напрямків для ведення наступальних дій інтенсивних на рівні того, що ми бачили півтора-два тижні тому на Покровському, виключно Покровському напрямку, з Очеретина на Новогродівку. П'ять інтенсивних напрямків, яких нема, які відсутні. Присутні тільки а, наступ на південь, формування південного флангу, і, в принципі, навіть він не демонструє зараз якусь а, підвищену інтенсивність та якісь а, надможливості. Отже, російські окупаційні війська поступово наближаються до того моменту, коли а, в них може виникнути, ну, доволі таки серйозна патова ситуація, що робити далі і куди саме наступати, і де саме цей наступ буде мати результат. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Також дякую всім, хто поставить лайк, підпишеться, а також натисне а, дзвоника. Нагадую, що в коментарях ви можете залишати не тільки свої думки щодо того, що ви побачили та почули, а й окрім всього іншого, ви можете і задавати мені питання, на які я відповім наступної суботи, на десять найцікавіших запитань. На сьогодні ще раз дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нації!